Добрий вечір, друзі. Це «Рибки Холодницької», спеціальна рубрика «Рибки прилипали». Чому? Тому що я вже пояснював, що я не журналіст-розслідувач зовсім, від слова ніколи. Я все беру з відкритих джерел, і сьогодні я буду все брати з відкритих джерел. Це вже досліджено. Йтиметься про Європейський банк реконструкції і розвитку. Чому про нього? Тому що там є питання до однієї персони, яка є заступником представника в Україні. Йдеться Маркіян Магалецький, я йому вже передавав привіт. Але це «Рибки прилипали», тобто рубрика «Глисти» за великим рахунком, але для краси я її назвав «Рибки прилипали», тому що у нас рибний день, як завжди, щодня рибний день, куди не крути. На початку я просто хотів би сказати, що, ну, я вже попереджав, що є стандартна і дуже примітивна схема, як гроші виводяться, будь-які гроші. Це бюджетні гроші можуть бути, це навіть через Прозоро гроші можуть бути, це грантові гроші можуть бути. Схема завжди однакова і примітивна. Зараз я вам її намалюю. А потім я підставлятиму просто туди дійових осіб. Зокрема, Маркіяна Магалецького, тому що там теж все примітивно, як би це дивно не було, хоча він і заступник директора чи представника Європейського банку реконструкції і розвитку, шанованої міжнародної інституції України з дев'яносто другого року там набула членства. Власне, про що йдеться трошки згодом, в деталях, навіть довелося поїхати в Житомир, але про це трошки пізніше. Спочатку схема, тобто алгоритм, за яким ви можете впізнати, як відбувається, як в Україні тупо пиздять гроші. Ну, це просто для розуміння. Я не розслідувач, я Роман Скрипін. Отже, увага на екран. У мене великий екран є, прекрасний. В школі, між іншим, матюки не застосовують, тому дітям це відео не показуйте, бо діти навчаться це робити так само, як і дорослі. Зазвичай як відбувається? Так, олівець я вибрав. Окей. Уявімо собі е, якийсь ресурс бюджетний, ну, тобто фінансовий ресурс. Та? От ми його означимо ось так от. Великим, значить, от таким квадратом. Ми тут можемо з вами намалювати, як патріоти України, гривню, можемо намалювати євро, можемо намалювати долари. Рублі ми не малюватимемо, тому що це країна-агресор. Отже, куди ми йдемо далі? Далі в цій структурі має з'явитися, в цій структурі має з'явитися якась одна людинонька. Одна людинонька. Точніше, отак би я позначив цю людиноньку з хижим поглядом на гроші. Цих людей там може бути маса, це людина, яка може бути членом наглядової ради, членом правління, тощо, тощо. Головне мати стосунок до ресурсу. Що відбувається далі? Далі, я зараз абсолютно умовно про все говорю, далі виділяються кошти. Це можуть бути бюджетні, грантові, якісь інші банківські кошти, і вони виділяються на якийсь, скажімо, умовний Проект. Так що там квадрат або прямокутник, нехай тут буде коло. Проект. От гроші падають сюди. Це може бути будь-який інший проект. Е, ви скажете, ну все ж нормально, все нормально. Ця людинонька, оця от людинонька хижа до грошей, вона впливає на виділення коштів або взагалі на ухвалення рішень правлінням або наглядовою радою. Е, що відбувається потім? Гроші виділяються, і потім, от тут от найважливіший момент, тут має бути домовленість, і людина, яка керує цим проєктом, ну це якась може бути менша людина, не менш хижа до грошей. І ця людина потім бере підрядників на послуги. А ось ці люди, ось ці люди, ось тут уже, які отримують оці от гроші, грошові потоки, вони можуть бути пов'язані з цією людиною. Тобто ви розумієте, та? Тобто, і це далі не обмежується таким, далі тут ще один підрядник або виконавець, гроші йдуть звідси, і далі вони перетікають взад. Ну, тобто тій хижій до грошей людині. Зазвичай це відбувається так. Ну, ця людина теж при інтересах, при ділах, гривні, євро або долари. Все дуже просто. Це примітивна схема, є трошки складніша, я зараз її спробую вам намалювати. Е, значить, по-новому, що називається. Це запам'ятали, так? Тобто тут нічого складного немає. Так, плюс. Наступний слайд. Знову ми малюємо ресурс, квадрат наш, тобто P, я ж естет. Людина хижа до грошей, тут вона завжди, вона завжди є в правлінні обов'язково. Тобто вона впливає на рішення про виділення коштів. Гривня, євро, долар, рублі не малюю більше. Ну, далі буває така історія, що тут має бути якийсь посередник. Це зазвичай якийсь, давайте в квадрат, посередник. Це зазвичай реципієнт, який розпорядженням коштів займається, якась міжнародна або громадська організація, або міжнародна інституція. Тобто це от фонд, умовний якийсь фонд. Тут no name, тут взагалі людина має бути максимум інкогніто, тобто ми її не знаємо і ніколи не дізнаємося. Або якийсь типу фунт, умовно кажучи. Ми навіть отак от балаклаву. Хто ця людина? Хз. А якщо і знаємо, то сенсу ніякого немає. Потім ось цей розпорядник фонду може виділяти кошти на інші інституції різні.
На різні інституції. Дивіться, тут дуже цікаво. Я, в мене таке враження, що я працюю вже в програмі схеми «Корупція в деталях», а вони такі схеми не малюють чомусь. От. Потім що відбувається? Тобто тут є реципієнт, умовний хтось, хтось без рота, тому що нічого не говорять, просто отримують гроші, ці хтосі. Далі в цих хтосі є завжди підрядники. Про підрядників вже зрозуміло, та? Тобто, і потім воно вертається сюди і вертається сюди, цій людиниці. От. От така от схема. Мало того, ці от ніхто, вони ще отримують відсотки, відсотки за, за участь в цьому. Ну, а ці, ясна річ, мають свої жирні відсотки. Вони вже закладені в контракт і вони звідти не виймаються. Десь отак от це відбувається. Все відбувається через підрядників або через ФОП. Будь ласка, можна через ФОП вивести гроші. І намалювати там абсолютно якусь фантастичну зарплату, там, скажімо, в двісті тисяч, тобто винагороду в двісті тисяч гривень. Тобто схема теж вона не дуже складна, вона теж елементарна, хіба що з'являється посередник, який просто забирає свою частину баблішка і, в принципі, не скаржиться на життя. Про що я хотів вам тепер розказати, тому що ця схема, вона все ж таки складніша. Я хотів про-, звернутися до цієї, і вона стосується якраз е, нашого головного героя, тобто, точніше, мого тепер улюбленого головного героя, одного з багатьох. Е, чому? Тому що йдеться про... Зараз я хочу, щоб ви запам'ятали, це Марк Магалецький, це, власне, заступник директора Європейського банку реконструкції і розвитку в Україні. Ви скажете, до чого це все? А до того, що без мого, в принципі, відома і без моєї на те волі, Марк Магалецький вляпався, ну, увійшов, скажімо, в певну ситуацію, коли доведеться йому пояснювати або мені, або іншим журналістам, я не розслідувач, що ж, що відбувалося. Цей чиновник від Є Б Р Р, от є сюжет, це два плюс два, ну, це Коломойського ресурс, мене це мало обходить. Він зустрічається на цьому відео з одним паном, з яким бухає. От. Ну, там журналісти порахували. От. І потім цей пан передає ось цей пакет пану Магалецькому. Хто цей пан? Тепер головне питання. Ну, тепло, я не знаю, що там. Ну, скажімо, коли ми були в мера Миколаєва, нам теж подарували ручки, там, блокноти. А оце вже окружна Житомира, про яку зараз йтиметься. Знову-таки, я не робив розслідування, взяв все з відкритих джерел, і в мене повиникало купа питань. Чому так відбувається? Тому що ось цей пан, який бухає з паном Магалецьким, та, ну ось цей, тут його не, особливо не, не, не впізнати.
Але він представляє фірму, яка називається, тут ми вже їдемо на велику окружну, тобто не велику, на малу окружну Житомира. Фірма називається ай ар ді Engineering ес ар ел, італійська ніби фірма. Здавалося б, все нормально, Є Б Р Р фінансує будівництво великої окружної. Що ми далі бачимо? Далі ми бачимо, що цей пан передає пакет, але повертаємося до схеми, бо це все не цікаво насправді. Ні, повернемося до схеми, тому що там фігурувала ще китайська контора Sinohydro Corporation Limited. Її звідти викинули, тому що вони не, не впоралися, значить, з виконанням взятих на себе зобов'язань. Ми повертаємося до примітивної схеми. Ось вона. Тут ми можемо сміливо намалювати пана Магалецького, тому що оце на тепер можемо тут домалювати, що це оце Є Б Р Р. Європейський банк реконструкції і розвитку. Тобто пан Магалецький виділяє кошти, тобто впливає на виділення коштів на якийсь проект. А це, зокрема, Житомирська дорога окружна. Здавалося б, жито, мир. Жито і мир. Красиве слово. Житомир. Дорога. Що далі відбувається? Пан Магалецький фінансує, власне, тобто не пан, а Є Б Р Р фінансує будівництво дороги, але за виконанням, за виконанням робіт знову фінансується іншою конторою, тобто фінансується інша контора, яка, власне, називається, яку представляв е, Юрій Срібняк. ай ар ді Engineering. Ось він тут. ай ар ді. Бачите? І він наглядає за якістю, суворо наглядає, він такий злий поліцейський тут. Наглядає за будівництвом. Що далі відбувається? Далі відбувається, що ці компанії, підряднику, ну тобто тут ми можемо тепер затерти, це нам зараз не знадобиться. Я хочу наголосити, що і ту, і ар ді, і будівництво фінансує, хто фінансує у нас Європейський банк розвитку і реконструкції. Компанія і ар ді замовляє консультаційні послуги у ФОП Алла Срібняк. ФОП. ФОП Алла. Алла Срібняк, вона якимось дивом має одне прізвище з очільником, ну, цим от представником ай ар ді, Юрієм Срібняком, і вони платять їй щомісяця трьошку євро за те, що вона надає консультаційні послуги ніби ай ар ді. Тобто гроші звідси вони йдуть сюди, гроші виділені сюди, китайський підрядник Я не знаю, як намалювати китайця. Давайте так, сумний китаєць буде. І не звинувачуйте мене в расизмі. Я вважаю, що всі китайці важливі на планеті. От. І після чого китайцям компанія і ар ді, щось в мене дуже складна схема, але неважливо. Компанія і ар ді каже, ви знаєте, китайці, ви підараси і гандони, тому що ви купуєте незрозуміле, незрозумілі будівельні матеріали, тобто ви про це не подбали. Ну окей, китайців що? Китайців kill bill, китайці все, розривають контракт, китайців посилають в Китай. Зараз я виправлю схему. І що потім відбувається? А потім відбувається цікава штука. Підрядник буде новий, а Житомирську окружну зараз я вам покажу, я туди спеціально поїхав, як це не дивно. три ка євро тут має все лишитися на своїх місцях. От. Китайці виганяють, хтось там інший будуватиме, але тепер постачанням будівельних матеріалів от сюди, от сюди, опікуватиметься знову компанія, ех, господи, Юнігрен, Юнігрен ел ел сі, от сюди вони. Тому що вони уклали угоду тепер з тими, хто кого фінансує Міжнародний банк, тобто Європейський банк реконструкції і розвитку. Так найцікавіше, що Європейський банк реконструкції і розвитку фінансує і цих, Юнігрен. Але за збігом обставин прізвище отут директора Магалецький, звати його В'ячеслав. Що у нас виходить? У нас виходить, що тут родина, тут родина і ще є Костянтин Магалецький, ще один Магалецький, який супроводжує піаром, я не знаю, чи він отримує гроші від Є Б Р Р, Костя Магалецький, Костя Магалецький, а його дружина там теж, він піарить свого брата, власне, Маркіяна Магалецького. І ось так от, це примітивна, дуже, дуже примітивна схема, її не треба вигадувати. І для того, щоб зрозуміти, а що ж відбувається в Житомирі на окружній, варто було сісти в автівку, ну і, власне, поїхати на окружну Житомира для того, щоб засвідчити весь цей пиздець, який відбувається на наших очах, а окружної немає. Унікальний випадок для того, щоб зробити черговий випуск, здавалося б, відеоблогу, студійного, будь-де риби прилипали, довелося виїхати за Київ. Це окружна Житомира. Ось. І ця історія, здавалося б, мала бути про китайців, які були підрядником, виконавцем робіт. І от пам'ятник лишився по китайцях оцей красивий.
Рукоблудний, ніде ви в Європі таке не знайдете. Це унікальний український винахід обмеження руху з якогось відра, ну як у нас це з гівна і палок. Йдеться про Марка Магалецького. Це заступник голови представництва Є Б Р Р в Україні, тому що Є Б Р Р, Європейський банк реконструкції і розвитку, тобто Є Б Р Р це не Матюк, вони мають до цього безпосереднє відношення. І, зокрема, Марк Магалецький. Я Роман Скрипін, на окружній Житомира, і я не розслідувач, я лише беру інформацію з відкритих джерел, і ці джерела – це та сама окружна. Ми нею проїдемося, ви побачите, в якому вона прекрасному стані. І питання, а де ж гроші поділися? І де, власне, сама окружна дорога, яку будують не перший рік. Якщо будують, це велике питання. Так що великий привіт Марку Магалецькому і його родині. Дивимося. Ну от ми досліджуємо тепер окружну Житомира, яку будують, будують, будують. Як бачимо, одна смуга поки що є. Е, бетонка. І, власне, для того, щоб зрозуміти, в якому вона стані, ну, от ми отак от познімаємо, як є, а потім, якщо що, можна буде прискорити відео, ми проїдемо через всю, е, щоб показати всі принади, чому водії, в принципі, намагаються оминути е, цей шлях і їдуть через місто Житомир, е, тому що це іноді швидше, ніж їхати через окружну, яка завжди була проблемою. Але потім нарешті з'явилося за проектом, я не знаю, чи це велике будівництво, чи невелике будівництво, проект реконструкції окружної там Житомира, об'їзної дороги. І це триває дуже довго. Підрядниками виявилися китайці, яких потім позбулися, але як і чому позбулися, власне, про це, про це я і розказую. От, а зараз для того, щоб зрозуміти, в якому стані дорога після реконструкції, незавершеної реконструкції, і який тут трафік, чому незручно, тому що тут е, працює, доведеться когось обганяти, обгін заборонений за правилами, як ми бачимо. Одна суцільна. п'ятдесят відсотків ремонтні роботи нас попереджають. Вантажівки тут їдуть, це ясно, тому що через місто їх не пустять. От просто легковиками, то з власного досвіду скажу, що швидше і зручніше через Житомир, незважаючи ні на що. Окружна тут викликає, ну, питання і низку питань, велику низку питань. Просто фіксуємо те, що є, це витрачання коштів, в тому числі кредитних, В тому числі Європейського банку з реконструкції і розвитку. А ось, власне, тут оцей ось, оце оце будівельні матеріали демонтовані. Ну, бачимо обмежувальні знаки п'ятдесят кілометрів на годину. Ось один порушує правила дорожнього руху. Тому що по зустрічній смузі ясно, що рухаються автівки назустріч. Е, і обмеження е, швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, ми їдемо вісімдесят чотири зараз, тобто ми теж порушуємо, як і всі. А обгін заборонений. Бачимо обмеження п'ятдесят, ремонтні роботи. Ну, а потім ми ще гроші порахуємо, скільки сюди вгатили і де це все. І чому китайці більше тут нічого не будують. Я взагалі не розумію тут такі зауваження вже як водія, от нащо будувати бетонку. Е, бетонна дорога, то, по-перше, у нас є питання в Україні, це відсутність регламенту для її експлуатації в зимовий період. Якщо асфальтову знають, як обробляти, то бетонну ні. Тобто її не можна обробляти отою сіллю, сумішшю. А що тут закрито? Ага. Ось. І далі ви вже... Куди ви їдете? Ви їдете на Житомир. Ага. Ага. Об'їзд через місто. Взагалі шикарно. Тобто, тобто ось так. І що ми тут зараз побачимо? Я вперше, в принципі, от так воно скеровує. Я думав, що це навігатор мене на Житомир веде, а там поліція перегороджена, і, в принципі, так таки на Житомир. Об'їзд місто. Тобто транспорт пустили через місто. Навіть вантажний, як бачимо, та? О, котики-зайчики. Такий, мене вже називають інспектор Скрипін. <clears throat> Я не хочу порівнянь таких, тому що я все ж таки думаю, що я людина з інтелектом. Полишали, бачиш, вон. Ось. Що це? От як це пояснити? В цей бік так само дорогу. Ну. Наш головний герой відмовляється давати інтерв'ю журналістам з поясненнями, як це розуміти, все, що відбувається довкола цього об'єкту, до якого він з його родинними зв'язками причетний. І питання тут тоді виникає до, не знаю, до, до прокуратури, ну, або до Д Б Р. Це зовсім несподівано, коли задіяні чиновники Європейського банку реконструкції і розвитку. Тобто це якби ми звикли до розкрадання там українського бюджету. Ну як розкрадання, освоєння коштів завдяки там фірмам родичів, прокладкам. Тут подібна ситуація. І дивно, як Європейський банк реконструкції і розвитку не помічає того, що відбувається в нього в офісі прямо. Це не під носом, це в носі вже відбувається. Бетонка — це зазвичай, ну, кажуть, що подекуди вона дешевша, але довше. А що таке довше? Це більше освоєння коштів. Тобто, чим триваліше будівництво, тим більше коштів можна витратити.